У серпні 2012 року Міністерством економічного розвитку та торгівлі України затверджено новий статут державного підприємства «Миколаївстандартметрологія». Йому присвоєно статус «Державне підприємство Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації метрології та сертифікації». Науково-технічна рада державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» охоплює всі напрямки діяльності.
На нашому підприємстві з 2012 року створена науково-технічна рада, основним завданням якої є колегіальний розгляд питань наукової діяльності, науково-організаційних, науково-технічних питань щодо стандартизації, метрології, сертифікації, оцінки відповідності систем управління якістю.
За ініціативи державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» у поточному році відбулось понад 50 семінарів, тематичні круглі столи, навчання на промислових об'єктах та провідних вищих навчальних закладах Миколаївської області.
Позиция нашего руководителя заключается в том, что мы как коллектив предприятия, которое имеет высокий потенциал, потенциал профессионализма, потенциал в сфере метрологии, потенциальные знания в сфере стандартизации, сертификации, подтверждения соответствия, испытания продукции, чтобы мы занимались также и научно-производственной работой.
Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації метрології та сертифікації уклав договори про співпрацю з вищими навчальними закладами. Студенти Миколаївського національного аграрного університету проходять переддипломну практику на базі державного підприємства «Миколаївстандартметрологія». Фахівці оцінюють рівень знань студентів у складі екзаменаційних комісій. Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова, зокрема факультет економіки моря, отримав сертифікат на систему управління якістю освітніх послуг з рук директора державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» Ірини Романенко.
Потенциал нашего предприятия, дополненный потенциалом этих славных учебных заведений, я думаю, что приведет к тому, что будет польза и для студентов, которые учатся там. Я хочу отметить, что ежегодно на производственной базе нашего предприятия проводятся производственные практики всех видов, заканчивая дипломными практиками, преддипломными практиками. То есть студенты данных вузов получают хорошие практические навыки в тех направлениях деятельности, которыми занимается наше предприятие.
На ДП «Миколаївстандартметрологія» працюють два молодих учених. Це Баладурін Володимир Вадимович, який закінчив аспірантуру за спеціальністю Стандартизація, сертифікація та метрологічне забезпечення. А зараз пише дисертацію про захист ступеня кандидата технічних наук. Фоміна Світлана Володимирівна навчається в аспірантурі Одеської державної академії технічного регулювання та якості за спеціальністю стандартизація, сертифікація та метрологічне забезпечення.
Історія науково-технічного відділу метрологічного забезпечення механічних вимірювань, вимірювання рівню та об'єма речовин триває з часу заснування постійної палати мір і вагів Миколаївської області. З 1996 року працівники відділу займаються дослідженням параметрів потоку, витрат, рівня об'єму рідин. Ставлять за мету розробку нових методик вимірювання задля скорочення втрат під час зберігання та перевантаження соняшникової, рапсової олій у вертикальних резервуарах.
В рамках научной диссертации, которая исследует измерение базовых высот вертикальных резервуаров, наш отдел работает непосредственно. Также мы работаем в области статических измерений объемов, связанных с измерением микровеличин. Это исследование микродозаторов, исследование стеклопосуды, колб грушевидной формы, цилиндров.
Науково-технічний відділ метрологічного забезпечення геометричних вимірювань забезпечений 35 робочими еталонами. На атестованих робочих місцях відділ здійснює повірку, калібрування, метрологічну атестацію більше 200 найменувань вимірювальної техніки, які застосовують у промисловості, медицині, транспорті.
В этом году мы очень много труда вложили. Эта подготовка была у нас к аккредитации. Для подготовки было разработано 33 методики калибровки средств измерительной техники. Были откалиброваны наши эталоны. Была проведена валидация методик, которых мы разработали.
Працівники метрологічного центру державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» беруть участь у розробці нормативно-правових актів, законів та підзаконних актів України в галузі метрології. Заступник директора з метрології Юрій Шевцов є членом науково-технічної комісії з метрології Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. А начальник науково-технічного відділу метрологічного забезпечення геометричних вимірювань Галина Човганська працює у складі робочої групи Ради метрологів України. В основі діяльності Ради метрологів України взаємообмін досвідом та інформаційними розробками.
Появился новый разработчик, который обратился к нам за помощью метрологической аттестации. Впоследствии он собирается проводить государственные испытания для того, чтобы внести толщину средства измерительной техники, внести в Госреестр средств измерительной техники Украины.
Працівники науково-технічного відділу метрологічного забезпечення теплотехнічних вимірювань зараз підсумовують своє дослідження, визначали шляхи мінімізації похибки під час обчислення обсягів спожитого природного газу.
Отдел выбрал такую тему, как определение погрешности измерения на сквозном канале вычислительных комплексов и при непосредственном измерении первичными преобразователями температуры.
Об'єктом дослідження виступав інтелектуальний датчик, що є складовою частиною розрахункових комплексів на енергопостачальних підприємствах.
Как раз вот на основе этого датчика мы провели ряд экспериментов, когда поверка осуществлялась непосредственно при измерении температуры при общем подключении, когда термометр сопротивления находится в измеряемой среде и идет канал измерения к измерительному преобразователю.
Матеріали дослідження опублікують у науковій статті. Ознайомитися з нею можна буде на офіційному сайті державного підприємства «Миколаївстандартметрологія». Цілком ймовірно, що на основі цього дослідження будуть внесені зміни до методик метрологічної повірки засобів вимірювальної техніки. В науково-технічному відділі метрологічного забезпечення теплотехнічних вимірювань функціонують 117 робочих та 61 вихідний еталон. Для потреб метрологічного центру придбали вакуумно-теплову установку. Завдяки цьому розширилась номенклатура повірки аналізаторів харчових продуктів – зерна, борошна, молока, влагомірів зерна і продуктів його переробки.
Изначальный процесс – это взвешивание зерна, для чего используются весы, потом измельчение для некоторых культур, потому что некоторые целиком измеряются, некоторые измельчаются. Для этого у нас мельница есть специальная. И самое основное – это вот сушильный шкаф, который настраивается на необходимую температуру, время, в котором, собственно, проходят измерения.
Раніше зразки зерна еталони купували в інших організаціях. На цій вакуумній установці їх виготовлятимуть самостійно. Процес працемісткий – близько 3-4 годин. Наявність такого високоточного обладнання в аграрному регіоні півдня України на базі державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» є важливим досягненням.
В дальнейшем, я думаю, когда мы уже ее запустим, очень полезно как межлабораторные сличения проводить. То есть мы можем этим заниматься.
То есть рассылается образец по разным предприятиям и смотрим, насколько сходимость результатов. Это экономия для нашего предприятия, это более точные результаты, потому что или мы делаем непосредственно перед поверкой образец и получаем результаты, или мы покупаем, и он долгое время хранится, и он может менять свои значения. То есть это, я считаю, качество работы нашей.
У державному підприємстві «Миколаївстандартметрологія» розпочалося створення музею метрології. Вже є перші експонати.
Прибор 53 года, 1953 года, фазоуказатель. Ну, посчитайте, сколько ему сейчас лет, это уже 60 лет, да, этому прибору. То есть мы будем стараться выбрать место для размещения экспозиции, которая будет рассказывать об истории измерительной техники.
Шановні виробники, інформацію з питань співпраці з державним підприємством Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації метрології та сертифікації можна отримати за адресою: місто Миколаїв, проспект Леніна, 11, телефон 0512 34 40 66.